Закриваю.
Баба Люба – єдина господиня на все село. Окрім неї, тут живе лише її син. Ні доріг, ні магазинів, ні газу. Єдине, що є – електроенергія. Років 30 тому в селі було багато будинків та дві вулиці.
Багато жило людей в нас. Тепер нема.
Нудьгувати бабі Любі та сину не дає невеличке господарство. Межі села єдині мешканці не залишали вже декілька років. Три рази на тиждень сюди приходить листоноша. Машина привозить хліб.
Сюда через день, понедельник, среда, пятница. Хорошо работают, много едят. <laughs> Плохо работают, мало едят.
Донедавна село носило назву Радянське, тепер Волошкове. Баба Люба до зміни назви села ставиться спокійно. А от сільській раді це перейменування додало клопоту. Довелося оформити цілу купу паперів та кілька тижнів підбирати назву, адже проводити громадські слухання поміж двох його жителів не було сенсу.
Почему Васильковая, значит, долго не могли прийти к какому-то там аргументу? Село находится в луговой зоне. Значит, назвать село Луговое, ну, тоже уже есть у нас на территории Мелитопольского района. Ромашковое тоже есть. Ну и на территории этого села очень много в луговой зоне растет цветов полевых луговых, и в частности василек.
24 травня 2016 року Запорізька облдержадміністрація повідомила про завершення процесу декомунізації в області. За час дії закону про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки в області було перейменовано кілька десятків населених пунктів, підготовлено нові назви для понад 6 тисяч вулиць та демонтовано більше 120 пам'ятників.
Загалом процес декомунізації пройшов у нас мирно, організовано, без вандалізму, без суспільних потрясінь. Більшість місцевих громад взяли у ньому активну участь, самостійно визначили, як будуть називатися їхні населені пункти, їхні вулиці, їхні майдани.
Нове – це добре забуте старе. Здебільшого з таким підходом декомунізували більшість населених пунктів та вулиць. Відновлювали ті назви, які існували до Радянського Союзу. Нову стару назву отримало село у Вільнянському районі.
Під час декомунізації були перейменовані населені пункти нашої сільської ради. Це село Червонокозацьке, яке перейменовано на село Геленджик. Це історична назва.
Геленджик для української середньостепової зони – слово екзотичне, тюркське, перекладається як «біла наречена». Їдемо подивитись на одноіменне з російським курортом у Краснодарському краї село. Воно виявляється небагатолюдним. Новоназване село Геленджик, колишнє Червонокозацьке, має всього лише дві вулиці та близько 40 місцевих мешканців. Тут немає центрального водопостачання, лікарень чи магазинів. Два рази на тиждень продукти місцевим жителям привозить вантажний автомобіль. Колись тут жило декілька сотень людей. Була крамниця, аптека і школа. Після того, як село приєднали до Антонівської сільської ради, воно стало занепадати. Питаємо у старожилів, як сприймають нову назву села.
А Геленджик я не можу поняти, хто воно таке і чого воно. Ну, Геленджик у нас був.
І навіть ходив автобус Запоріжжя Геленджик.
Втім, назва села пенсіонерів, яких у селі більшість, не сильно переймає. Краще кажуть, хай для них проведуть якийсь концерт та полагодять водогін. Нову назву села не всі сприйняли спокійно. Тамара там народилася. Зараз живе у сусідньому селі. Працювала в школі, вивчала історію навколишніх сіл.
Коли було розформування козацького війська, Катерина II заможнім козакам давала землі. Ну, могли поселятися де хто бажав.
Територію колишнього Червонокозацького зайняв дворянин родом з Геленджика, пан Кирпотін. Місцину, на якій оселився, назвав на згадку про рідне місто. Проте люди і досі між собою часто називають село Кирпотівкою. Тамара не розуміє, чому Верховна Рада не обрала народну назву.
Тут люди прожили, тут їхні корені. І Геленджик повернуть до того аж, ну як ніяк з історією нашої місцевості не зв'язано. І тим більше, це ж жителі цього хочуть. Ну, то ж треба трошки з нами рахуватися, <laughs> я так розумію.
На жаль, є в нас кілька прикладів, коли через пасивність громади, яка до останнього часу не вірила в те, що норми закону буде реалізована, кілька населених пунктів у нас названо не згідно волі місцевих мешканців, а згідно рекомендацій Українського інституту національної пам'яті, які були втілені постановою Верховної Ради України.
А от громада колишнього селища Куйбишеве перейменуванням свого населеного пункту перейнялася ще 2 роки тому. Після громадських слухань його вирішили перейменувати на Таврійське. Виявилося, в Запорізькій області вже є 5 населених пунктів із такою назвою. В Інституті національної пам'яті України такий варіант відхилили. Під час пошуку нового імені для селища місцеві підтримували назви Добродар, Українське, Вершинське.
Ми провели опитування із 711 опитаних, 624 висловилися за Добродар. І нас дуже здивувало, що експертна комісія Інституту національної пам'яті мотивувала це тим, що Добродар є новотвором і не прив'язаний до історії.
Але назву з цього списку затвердити не встигли. З Інституту національної пам'яті прийшла рекомендація перейменувати селище в Більмачанське. Обґрунтування – зв'язок з назвою місцевої археологічної пам'ятки Більмак-Могили.
Як будуть звати наших людей? Бельмаки, бельмачани, бельмовці чи як? Ніхто не подумав, що українське слово «більмак», українське іменно, в тлумачному словнику означає людину з більмом на оці.
Крапку в питанні поставили місцеві депутати. Більшістю голосів назву трохи відкоригували і затвердили – Більмак.
Коли вглибилися, коли все це підійшли до цього, як скажемо, осознанно, я вважаю, що наша місцевість відповідає цій назві. Я буду спілкуватися зі своїми виборцями, доносити до них.
Втім, поки що активісти з новою назвою миритися не збираються. Від імені незгодних направили звернення до Кабміну та Інституту національної пам'яті. Адже після затвердження нової назви у громади залишається можливість перейменувати свій населений пункт іще раз.
Я наголошую на тому, що публічне використання на сьогоднішній день порада нашим місцевим громадам лише одна. Є у нас процедура перейменування населеного пункту, є відповідний порядок, встановлений розпорядженням Кабінету міністрів України, проводяться громадські слухання протягом 2 місяців, приймається відповідне рішення місцевої ради, потім районної ради, обласної ради, направляється на Верховну Раду, і тоді жителі Більмацького району, села Болгарка Приморського району можуть обрати собі нову назву, таку, як вони бажають.
У Запоріжжі емоції від декомунізаційних процесів залишилися у минулому. Демонтаж шести пам'ятників, серед яких той, що викликав найгарячіші дискусії – Леніну, перейменування трьох районів та майже двох сотень вулиць. Місто свій обов'язок перед законом виконало.
Тот путь, которым этот закон был выполнен в городе Запорожье, я считаю, отличительный от всех городов Украины. Мы этот путь прошли без вандализма, мы этот путь прошли без разрушений, без каких-то провокаций. И в этом огромная заслуга и городской власти, и правоохранительных органов.
Утім, декомунізацію побачити наочно поки що складно. Порожні постаменти, старі таблички на вулицях. Щоб відчути результат, має пройти час, кажуть у міськраді.
Я уверен, что формальности быть не может, потому что уже де юре все переименовано. Совсем скоро на улицах города появятся новые таблички с новыми названиями наших улиц. Сейчас проходит как раз тендер на определение победителя, кто будет изготавливать эти таблички.
Не дивлячись на виконання закону, декомунізація в Запорізькій області триває. Вже зараз перейменування чекає ще ряд вулиць в області з радянськими назвами, які залишились непоміченими. А надалі запоріжців чекає найголовніший етап – декомунізація свідомості. Катерина Свириденко, Олеся Бричок, Катерина Шапка, Дар'я Зирянова, Сергій Чалий, Артем Довжик і Тарас Шевченко із Запоріжжя, Мелітопольського, Вільнянського та Більмацького районів TV5.